Своїм клієнтам я забороняю розблоковувати мобільні телефони і показувати їх вміст представникам правоохоронних органів. Це стосується усіх випадків, як поверхневого огляду на вулиці, так і обшуку в квартирі. Навіть якщо нібито мобільний вилучають на обшуку у законний спосіб, у вас немає обов'язку показувати його вміст. Вам кажуть, експертиза все одно виявить і фотографії, і листування з месенджерів. Нехай. Тут виникає кілька питань. Чи залишиться ваш телефон у правоохоронців, якщо його вилучили незаконно? Чи призначать взагалі експертизу? Чи взагалі відбудеться ця експертиза? Якщо експертиза відбудеться, то коли? Коли отримає висновки експертизи слідчий? Коли він зможе здійснити якісь процесуальні дії за її результатами? Ви маєте зрозуміти, що все, що буде знайдено у вашому телефоні, може бути використано проти вас. Якщо на обшуку ви, наприклад, розблокуєте телефон навіть вашої маленької дитини, щоб слідчий пересвідчився, що в ньому відсутня інформація, що його цікавить, під обіцянку, що він його не буде вилучати, ви маєте зрозуміти, що такі дії ви здійснюєте на власний ризик. Більш того, я особисто бачив подібні випадки, при яких слідчий обманював людину, не виконував обіцянку і все одно вилучав телефон. Також ви маєте усвідомлювати, що існує так звана точка неповернення. Сьогодні ви зробили якусь необмірковану дію, а завтра ситуацію не зможе виправити найкращий адвокат. І ще, багато моделей телефонів дають можливість дистанційного знищення інформації. Якщо ваш телефон у протиправний спосіб потрапив до правоохоронців, не говоріть код розблокування. Сьогодні я не буду казати, як дистанційно знищити інформацію у телефоні. Для різних моделей телефонів алгоритм відрізняється. Кого цікавить додаткова інформація, звертайтесь на індивідуальну консультацію за телефоном в шапці профілю. Буду вдячний за ваші вподобайки та підписку на канал. З вами був адвокат Павло Белінський. Нехай щастить!